Зараз про ситуацію в нашій енергосистемі. У Харкові тривають планові відключення електроенергії. двісті тисяч абонентів нині без світла. У місті та області тривають ремонтні роботи. Про це повідомляє Міненерго. Завдяки роботі енергетиків протягом минулої доби вдалося заживити всіх абонентів у Києві, Одесі та у Хмельницькому. В містах зникало світло через негоду, ракетний обстріл і технологічні порушення.
Артем НЕКРАСОВ із нами, це виконуючий обов'язки директора держпідприємства, що зветься «Гарантований покупець». Пане Артеме, вітаємо.
Наші вітання.
Доброго ранку.
Пане Артеме, вчора маємо інформацію, така розсилка була, що промислові підприємства на час з сімнадцятої до двадцять третьої будуть обмежені, це вчорашня інформація, можемо говорити, чи будуть, да, будуть обмежені в енергопостачанні. Тобто світла або не буде, а воно буде обмежене. Яка ж реальна ситуація нині в енергетиці? Бо давайте відверто, допоки у тебе в хаті не відключають світло, ти собі думаєш, що все класно і, в принципі, можна і в сьомій пропилососити, а, в принципі, бойлер нагріти в дев'ятій, ну і теплу підлогу, бо ж похолодало, і е, конвектори теж електричні включити. Чи будуть масштабніші відключення, ніж ті, які були вчора на підприємствах? І чи люди, звичайний побутовий споживач, це відчує?
Дякую за запитання. Україна, на жаль, продовжує жити в умовах щоденних обстрілів ворогом нашої енергетичної інфраструктури. Однак українська енергосистема працює збалансовано і синхронно з енергосистемою Європейського Союзу, і енергетики роблять все можливе, щоб утримати ситуацію стабільною. А в певні години є дефіцит електроенергії. Причину дефіциту всім зрозуміло – це масові атаки росіян на українські електростанції та мережеве обладнання, що продовжуються. Наразі потреби наших споживачів покриваються власною генерацією, комерційним імпортом та аварійною допомогою з сусідніх країн Європейського Союзу. По регіонах, як правильно ви замітили, у Харківському енерговузлі продовжують діяти мережеві обмеження, також діяли обмеження промислових споживачів у місті Кривий Ріг. І учора практично у всіх регіонах з сімнадцятої до двадцять другої години було запровадження графіки обмеження потужності для промисловості. Це так званий вечірній пік, коли йде найбільше споживання електричної енергії.
Ці впровадження графіків, так і обмеження потужностей, вони могли бути гіршими, якби не було закликів до громадян не споживати як більш економно і більш ощадливо електроенергію, чи ні?
Менше.
Працюють взагалі ось ці заклики?
Ви знаєте, заклики працюють, українці взагалом свідомі. Але ми маємо зрозуміти, що відповідальне споживання має стати стандартною практикою, постійною практикою. Це важливо і зараз, коли приближається літо, а у зимовий період це буде тим більш важливо. І підтримка споживачів електроенергії дуже важлива для енергетиків, для загалом утримання стабільної роботи енергосистеми. Ця підтримка є конкретною, а по можливості скорочувати споживання електричної енергії в пікові години. Це вранці з сьомої до десятої і ввечері з вісімнадцятої до двадцять другої.
Економія електроенергії не означає повну відмову від світла. Інколи достатньо просто вимкнути зайве. Тому велике прохання до бізнесу зменшити споживання електроенергії в пікові години за рахунок вимкнення зовнішньої реклами, підсвітки, за можливості переглянути свої виробничі та робочі процеси, щоб зменшити споживання електроенергії ввечері. Зменшити за можливості потужність та використання кондиціонерів та обігрівачів, холодильного обладнання. Як для населення, ну для кожного з нас, це зменшити споживання електроенергії з сьомої до десятої та з вісімнадцятої до двадцять другої години, а саме не користуватись одночасно потужними електроприводами. Один з найефективніших способів економії – використовуйте, будь ласка, свою пральну машину чи бойлер вночі.
Тривога у Донеччині, ймовірно, активність ворожої тактичної авіації. Принаймні, така, така ж причина стосовно Харківської області. Про це нам раніше повідомляв Ілля Євлаш, це речник командування повітряних сил. Марганецька, Нікопольська і Покровська територіальні громади, там загроза артилерійських обстрілів. Будь ласка, знаходьтесь в укриттях цивільного захисту.
Я, власне, хотіла розказати про те, як терористичні атаки на енергетичну систему вплинули на моє, на моє ставлення, на мої стосунки з праскою. Але, пане Артеме, значно важливіше почути, ну окей, заклики закликами, економте. Зараз літо, без світла легше, ну давайте відверто, легше, ніж взимку. Мене цікавить інакше. Що, крім закликів, робиться для того, щоб відновити генерацію? Чи взагалі є шанс на відновлення? Якого відсотка? І що саме це буде? Бо в двадцять другому році ми говорили про підземну генерацію, потім говорили про генерацію на а, малих річках, потім говорили про малу локалізовану генерацію. Як зараз виглядає цей план пережити зиму двадцять чотири двадцять п'ять?
Питання з двох частин. Перше – це відновлення зруйнованого російськими терористами. Тут іде активна робота міністерства у співпраці з нашими іноземними партнерами через Фонд підтримки енергетики України. Постійно йде пошук обладнання, яке оперативно можна зняти з виведених за останні роки об'єктів генерації Європи та використати на відновлення станцій України. А також підіймається питання, і воно вже впроваджується в реальних проєктах, це постачання і впровадження малої маневрової генерації, тобто газових пікерів. По нової децентралізованої генерації. Головне питання по цьому завданню – це обсяг капітальних вкладень та строк будівництва. Ми ж з вами розуміємо, що для того, щоб побудувати нову теплову чи гідростанцію, потрібні мільярдні вкладення та роки на запуск. А нову сонячну чи вітрову станцію можливо запустити за сезон до кінця осені. Тому до цього зараз активно залучається і великий, і середній бізнес в країні, ми це бачимо. Ми бачимо нові проекти по запуску зеленої генерації з боку Епіцентра, Нової пошти, ОКО. А на днях про запуск першої промислової системи накопичення енергії повідомив ем ха пе. І це вже вихід на новий рівень, коли ти можеш використовувати електричну енергію, що вироблена своїми сонячними станціями, і використовувати її в вечірні чи ранкові піки або повністю в автономному режимі.
Зрозуміло.
Ось так.
Дякуємо. Дякуємо, пане Артеме, вам за те, що доєднались до ефіру, за ваші відповіді. Артем НЕКРАСОВ, це виконуючий обов'язки директора державного підприємства «Гарантований покупець». Він був на прямому відеозв'язку.